Мені 43 роки. Я в цивільному житті працювала начальником відділення однієї з фінансових установ. У мене син військовослужбовець, і я вирішила, якщо я зможу чимось допомогти своїй країні, нашим хлопцям, і якщо я маю таку можливість, таке моє бажання власне, то я вирішила піти в Збройні Сили України. Мене в більшості всі мої друзі підтримали. Мені взагалі тут комфортно. Мені дуже тут подобається, і колектив у нас хлопці дуже дружні, нас трішки як дівчат жаліють. Звичайно, навантаження набагато <laughs> більше, ніж в цивільному житті, але я до цього була готова і свідомо сюди йшла, і знала, на що я йду. До цього я не мала досвіду користування зі зброєю, і взагалі це для мене вперше. Я повністю перелаштовуюсь на нові рейки, і мені цікаво просто щось інше. І хотілося б навчитися, все те, що роблять чоловіки. Хочу, щоб всі чоловіки, по можливості і жінки, долучалися до лав Збройних сил України, тому що нашу країну треба захищати. Хочу сказати, що війна не тільки для військовослужбовців, війна в нас в країні для всіх, тому треба йти захищати свою країну.